Отже, урочисто заявляю, що ми розпаковуємо першу коробочку з чотирьох, які нам прийшли, для того, щоб розподілити авторам, підписати їх і бути довольними, щасливими здоровими, вибими на обиті. Перший том, перший примірник вітаринської збірочки оповідань можна вважати успішно надрукованим тиражом 300 примірників. Ось так воно все. Виглядає. Ось. Я думаю, що десь кожен вже візьме пакуночку собі там, і так далі. А. О, всі будуть щасливі і так далі. Дякую за увагу. Блін, забула. Ну ладно. Що ти забула? Я дещо хотіла принести, показати, але Нічого. не судьба. ба. Нічого... То в прикольні... будь-якому випадку воно вже передруковуватися не буде. Спасили. Передруковуватися не буде. Ага. Тому... Тому вже як є, нам нічого не залишається, просто бути задоволеним. Іншого варіанту немає.